Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться матч у німецькій Бундеслізі. Дортмундська Боруссія у себе вдома буде приймати мюнхенську Баварію. Класичний поєдинок у німецькому футболі, Der Klassiker. І сьогодні я хочу поговорити про даний двобій, поговорити про Дортмунд, поговорити про Баварію я хочу. Ну і в кінці відео я хочу поділитися своїми думками. Чого все-таки я очікую від цієї битви, а це буде точно битва. Сьогодні давайте розпочнемо ми сьогодні все по порядку обговорювати. Розпочнемо ми, як завжди, з очних поєдинків. До речі, шанси на перемогу, давайте ще подивимося. двадцять один відсоток вважають, що переможе Дортмундська Боруссія, двадцять один відсоток вважають, що буде нічия, та п'ятдесят вісім відсотків вважають, що все-таки переможе Баварія. Ну, подивимось, як там воно все буде, це тільки відсотки, а як там воно все буде на футбольному полі, ніхто не знає. Якщо дивитися саме очні зустрічі, то тут і справді є перевага в Баварії. За останні, наприклад, п'ять поєдинків ми маємо три перемоги Баварії, одну нічию та одну перемогу Дортмунда. Одну перемогу Дортмунда. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року Баварія у себе вдома перемагає Дортмунд на Альянс Арені з рахунком три один. восьмого жовтня, це, до речі, сезон двадцять два двадцять три, сезон, який став просто трагедією для всього Дортмунда, тому що Дортмунд ну просто зобов'язаний був вигравати чемпіонат, але в останньому турі команда не зуміла обіграти Майнц, і справді дуже прикро тоді було для Дортмунда, що вони тоді не стали чемпіонами. А Баварія тоді вирвала перемогу над Кьольном, та саме Баварія якраз то і вирвала тоді чемпіонат при Томасі Тухелі. восьмого жовтня двадцять другого року Дортмунд та Баварія розписали бойову нічию два два. Ще, до речі, це було при Юлії Нагельсмані. Ось першого квітня дві тисячі двадцять третього року дебютує Томас Тухель на чолі головного тренера мюнхенського Гранда. І Баварія перемагає Дортмунд з рахунком чотири два в рідних стінах. четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року, це в нас сезон дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років, Баварія на виїзді перемагає Дортмунд за рахунком чотири нуль, а на Альянс Арені Дортмунд робить до-, довгоочікуваний реванш. Тоді команда Терзича перемогла за рахунком два нуль, це був останній матч між командами, коли Адеємі та Ріерсена були єдиними у тому, е, у тому двобої. Але якщо так брати історично, то все одно перевага є в Баварії, справді, ну да, був такий випадок, коли Дортмунд перемагав е, Баварію, наприклад, це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Суперкубок Німеччини, Дортмунд тоді переміг Баварію з рахунком два один, е, перепрошую, з рахунком два нуль, і це, до речі, єдина перемога Дортмунда, яка була здобута над Баварією саме конкретно в рідних стінах. Тому що потім, якщо ми будемо брати матчі конкретно на Зігналь Едуна Парк, Тут виключно буде перемагати Баварія. Виключно. Ось буде там нічия восьмого жовтня двадцять другого року. А так Баварія стабільно Дортмунд за останні п'ять років перемагала в рідних стінах Дортмунда. І справді Баварія так історично складається, що Баварія успішно грає проти Дортмунда, в принципі, не тільки на Зігналь Ідуна Парк, а як показує практика, і на Альянц Арені також. Але все одно, все одно команди дуже принциповий характер мають один до одного. По-перше, ми можемо згадати тут фінал Ліги Чемпіонів, наприклад, да, дві тисячі дванадцятого року, да, коли команди вийшли в фінал, тоді Баварія перемогла два один, пам'ятаєте, гол Аліна Робіна на останніх хвилинах. Е, можна згадати, як в фіналах, наприклад, Дортмунд перемагав, наприклад, чи при Юргені Клопі, там був сезон одинадцять дванадцять, якщо я не помиляюсь, коли Дортмунд перемагав у фіналі Кубка Німеччини. А можна згадати, як і Баварія також перемагала у шістнадцятому році. Тобто, справді, команди мають такий принциповий характер, це дербі, де обидві команди мають велику історію, особливо Баварія. Особливо Баварія, але й Дортмунд, теж кажу, за, за останні три роки Дортмунд дуже успішний, дуже успішний. Історія — це історія, а давайте дивитися взагалі, як команди грають зараз. Ну, а перше, Баварія. Вінсент Компані команду очолив е, улітку двадцять четвертого року. Баварія просто ідеально виглядає у німецькій Бундеслізі, одинадцять турів, дев'ять перемог, дві нічі, двадцять дев'ять балів у рекордмайстра. Плюс найкраща атака саме у Баварії, тридцять шість забитих м'яча у рекордмайстра і сім м'яча лише просто-напросто були пропущені. Справді, це найкращий захист у німецькій Бундеслізі. Плюс у Баварії найкраща різниця забитих та пропущених, плюс двадцять дев'ять. Останні п'ять матчів Баварії завершувалися виключно, виключно перемогами. Дортмунд п'ятий. Ну, Дортмунд е, Нурі Шахіна крайне нестабільно в цьому сезоні. Якщо навіть подивитися останні п'ять матчів, то тут є перемога, поразка, перемога, поразка, перемога. Тобто тут Дортмунд може перемогти, наприклад, Селтік з рахунком сім один, а потім команда може програти один п'ять від, е, від Уніона. Тобто, і справді є така певна нестабільність е, у Дортмундської Борусії. Ну, якось так. І справді, але в будь-якому випадку команда зараз набрала дев'ятнадцять балів і йде на п'ятій позиції. Друзі, поразка була від Штутгарта з рахунком один п'ять, але все одно Уніону Дортмунд програвав. Програвав за рахунком один два. Якщо дивитись матчі Дортмунда, то в принципі, ну, непоганий сезон та розпочався для Дортмунда. І в Лізі Чемпіонів також перемогли тут Брюгге, але ось потім була ось поразка від Штутгарта, потім Бохум перемогли, Селтік перемогли, програли Уніону, перемогли Санкт-Паулі, програли Мадриду, програли Аугсбургу, програли Вольфсбургу та вилетіли з Кубка Німеччини. Перемогли Р Б Лейпциг, перемогли у Лізі Чемпіонів Штурм, але програли Майнцу. Але ось після повернення Відповідно, після повернення збірних, да, ось двадцять третього листопада Боруссія перемагає Фрайбург з рахунком чотири нуль на Зігналь Едуна Парк. Дуже впевнена була перемога. Ну а останній матч у Лізі Чемпіонів Дортмунд переміг, відповідно, з рахунком три нуль Загребський Динамо. Відповідно, якось так. Взагалі-то, якщо ми беремо Лігу Чемпіонів, то Дортмунд йде на четвертій позиції. У Дортмунда дванадцять залікових балів, шістнадцять забитих м'яча, шість м'ячів пропущено, та плюс десять різниця забитих та пропущених. Одна поразка та чотири перемоги є в Дортмунда. І справді, і Брюгге перемогли, і Селтік перемогли, і Штурм перемогли, і Загребське Динамо перемогли, але ось була поразка два п'ять від мадридського Реала. Баварія, до речі, тринадцята, але в Баварії на один пункт менше. Тут така плотність, дев'ять балів у Баварії, три перемоги та дві поразки в Мюнхенського Гранда, дванадцять забитих м'яча, сім м'ячів пропущено, різниця забитих та пропущених у Баварії складає плюс п'ять відповідно. В принципі, сезон Баварія дуже здорово розпочала. Підопічні Вінсена Компанії прям дуже здорово взагалі розпочали. Тут і справді і в Лізі Чемпіонів була перемога дев'ять два. Ну, тобто і справді потужно. Ну, тобто і справді потужно Баварія то розпочала. Але ось були поразки, єдині, до речі, поразки в Дор... господи, перепрошую, в Баварії. Е, були то в Лізі Чемпіонів. Одна з цих поразок була від Астон Вілли за рахунком нуль один на виїзді. А одна з цих поразок була від Барселони за рахунком один чотири на виїзді. А так, в принципі, у німецькій Бундеслізі перемога була над Штутгартом, тут і Бохум перемагали, і Майнц перемагали, і Уніон перемагали, і Бенфіку перемагали, і Санкт-Паулі перемагали, і Аугсбург перемагали, і Парі Сен-Жермен обіграли в останньому турі з рахунком один нуль. Взагалі Баварія після цієї поразки від Барселони набрала дуже хороший хід, сім перемог підряд я нарахував, і справді Баварія перебуває просто в якихось розкішних кондиціях. Останні матчі мені дуже сильно сподобалися і у виконанні Дортмунда, і у виконанні Баварії. І справді я від цієї битви очікую дуже багато чого. Це буде битва, це і справді буде битва не на жарт, це дер класикер. І, звичайно, що тут, я думаю, що буде видовище. Тут, тут, я думаю, буде видовище, атака на атаку. А да, думаю, що Баварія все-таки більше буде діяти на м'ячі. Баварія при Венсені Компанії має тотальний відсоток контролю м'яча. Баварія дуже багато володіє м'ячем. Дортмунд віддасть, я думаю, м'яч Баварії і буде діяти на контратаках, тим більш Баварія дає, дає грати, Баварія дуже високо ось цю свою лінію захисту підіймає. Я думаю, що в Дортмунда там сто відсотків шанси будуть. Питання, чи вдасться їх реалізувати підопічним Нурі Шахіна. Але і Баварія, я думаю, також буде свої шанси створювати. Баварія дуже багато створює моментів взагалі у кожному матчі.
Баварія прям вдосталь моментів створює. Я думаю, що обидві команди заб'ють. І це моя буде першою думкою. Дортмунд грає у себе вдома. Да, Дортмунд не може перемогти Баварію вже п'ять років на Зігналь Ідуна Парк, але Дортмунд грає вдома. Дортмунд у цьому сезоні нікому ще не програвав. Да, були поразки на виїзді, але на Зігналь Ідуна Парк Дортмунд жодного матчу ще не програв мюнхенській Баварії. Дортмунд просто розкішно виступає на Зігналь Ідуна Парк. Дуже розкішно. І в минулій кампанії Дортмунд просто шикарно виглядав. І у цій кампанії також. Тому, звичайно, що я очікую неймовірної битви, обидві команди заб'ють, я думаю. Але друга моя думка, я все-таки думаю, що Баварія не програє. Я все-таки віддам перевагу Баварії. Думаю, що підопічні Вінсента Компанії як мінімум не програють Дортмундській Боруссії. Взагалі, я думаю, що якась нічия буде. Взагалі, якась нічия один один, розійдеться, я думаю, команди миром, я так думаю. Або все-таки мінімально Баварія зуміє перемогти. Там мінімально, там, наприклад, за рахунком два один, але все одно я більше вважаю, що тут якась нічия буде. Але все-таки у мене є впевненість, що Баварія все-таки Дортмунда як мінімум не програє. Я думаю, я думаю, що якась нічия буде. Тож обидві команди заб'ють, та Баварія як мінімум Дортмундській Боруссії не програє. Ось така моя думка на даний двобій. До речі, друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.